Быстро.
Чотири.
Це, це ми довго для того, щоб ми швидше. Все? Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Шановні колеги, на засіданні комісії у нас винесено так, скільки? Вісім питань.
Угу. Так.
Вісім питань з з порядком денним ви ознайомлені?
Да.
Так. Добре. Дякую. Тоді пропоную перейти на роз... до розгляду черги денної. Тому, шановні колеги, перше, по першому питанню, перше питання про, про обрання заступника голови постійної комісії. Які є пропозиції? Шановні колеги?
Так як ми поміняли склад постійної комісії, то рішення ми, в рішенні ми тільки затверджуємо голову постійної комісії. Кожні члени постійної комісії обирають собі голову і заступника. Ой, секретаря і заступника.
Давайте поділимося. Хтось зам, хтось секретар.
Давайте поділимося.
Вносьте пропозицію, ви ж голова.
Ну, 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 Маргарита, давайте ви будете заступником, а вас запропонуємо секретарем. Якщо нема, этот, нема заперечень.
Хорошо. Добре.
Вибора нема.
Нема.
Вибора нема особливо.
Да, або наоборот, то якщо вже этот.
Маргарита Миколаївна заступник.
Якщо... Ну, давайте, ми пропонуємо, <clears throat> по першому питанню пропонуємо Маргариту Миколаївну
Давайте по першому, так. Угу.
Угу.
заступником. Хто за дану, якщо заперечень нема самої, хто за дану пропозицію, просто
Мені не голосувати.
І не голосуйте, хватить
ми за,
Так. Ми
процедури.
да.
за, все, дякую.
Наступне питання про обрання секретаря. секретаря. Ну, пропонуємо Катя вас, Юлію Катерину.
Угу.
Хто за?
За.
За.
Ми за.
Дякую.
Все справились з такими організаційними питаннями. Третє. Про затвердження положення про відділ економічного розвитку, інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту Близнюківської селищної ради.
З першого січня двадцять третього року утворений у нас цей відділ функціонує, але в зв'язку з тим, що міняється законодавство, з'являються такі вимоги, як публічні інвестиції, проекти, проектні офіси, то ми вносимо зміни до положення про відділ економічного розвитку і на них покладаємо обов'язки проектного офісу і закріплюємо ці всі повноваження. Тобто, якби повноваження більш конкретизуються і вони більше відповідають вимогам законодавства.
Угу. Так.
Якщо заперечень нема, пропоную проголосувати. Хто за? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до положення про юридичний відділ Близнюківської селищної ради та затвердження його новій редакції. Юлія Володимирівна, будь ласка.
Ну, за пропозицією теж на вимоги чинного законодавства, аналогічно паралельно створювався юридичний відділ, і ми доповнюємо таким пунктом, що відділ і працівники відділу уповноважені діяти в судах всіх інстанцій та юрисдикцій в порядку самопредставництва Близнюківської селищної ради відповідно до закону. Функції, те, що представляє інтереси в судах різної інстанції, залишаються, доповнюємо тільки цим пунктом.
Угу. Угу.
Можу пояснити, а так пропоную проголосувати. Хто за?
Винесено.
Хто проти? Утримались всі одноголосно. Наступне питання, питання про схвалення, про схвалення меморандуму про взаємопорозуміння між Близнюківською селищною територіальною громадою Лозівського району та громадською організацією «Авіліст». Ірина Володимирівна.
Ну, черговий меморандум підписано, ну, всі меморандуми підписуються з метою розвитку громади. Тут е, популяризація прав дитини, людини, підтримка донорів, досягнення гендерної рівності. І, ну, як перший етап, там діткам будуть вручатися рюкзачки, ну, тобто така гуманітарна підтримка членів громади.
Це те, що рюкзачки?
Правильно.
Да, да.
Ну, це тоді ставимо на голосування, хто за, ми за, комісія за.
За співпрацю, да, все.
Да. Наступне питання про схвалення меморандуму про взаємодію та співпрацю між Близнюківською селищною радою та Енерге... Ген... Ну,
Емердженсі.
Emergency O N G Onlus.
ну, про це.
Ми німецьку вчили, да ж?
Так.
Да, ну, ми вчили.
Меморандум схвалений з метою покращення первинної медичної допомоги і підвищення якості медичної послуг для населення громади, ну і гостей громади, хто відвідує наші заклади охорони здоров'я. В цьому напрямку рухаємося.
Шановні колеги, це черговий раз купляємо квиток, дай Бог у нас вийде на співпрацю, все буде добре. Якщо заперечень нема, ставимо на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження статуту комунального закладу позашкільної освіти дитяча юнацька спортивна школа Близнюківської селищної ради. Леонід Володимирович, будь ласка.
Шановні депутати, у нас у зв'язку зі змінами в чинному законодавстві і та приведенням статуту до норм чинного законодавства України просимо затвердити статут комунального закладу позашкільної освіти дитяча юнацька спортивна школа Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області в новій редакції. Приведемо, проводимо до норм сучасного.
Зачитувати статут не буду? Ні, не буду. Не буду. Тоді запитань нема. Пропоную перейти до голосування. Хто за дану пропозицію, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий роки. Леонід Володимирович, будь ласка.
На основі звернення комунального закладу, адміністрації комунального закладу Близнюківський ліцей, відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради прохає внести зміни до пункту вісім розділу вісім програми комплексної програми розвитку освіти, а саме в частині забезпечення мотивації учнівської молоді до самовдосконалення, отримання нових вражень та знань шляхом організації туристичних екскурсій території України словами та країнами Європи. Тобто додаємо, що і, і прохаємо збільшити фінансування програми на п'ятсот тисяч.
двадцять п'ятому році.
Хочемо відправити діток, десять діток в Європу і десять діток в межах України. Це переможці джура гри воєнно-патріотичної і переможці різних проєктів молодіжних, дитячих. Це у нас десять дітей, які займаються цією роботою. Учнівське самоврядування, лідери учнівського врядування.
І дай Бог.
Цих ми в Європу, а джуристів по Україні.
І дай Бог, щоб у нас це було, все вийшло. Шановні колеги, запитань нема. Тоді переходимо до, до голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію Близнюківської селищної ради? Хто за?
Мені голосувати?
Да, да, да. Це ж не особисто ваше, нічого.
Ні, ні, ні.
Сімейного не зачіпається. Тоді ставимо всі проти, утрималися немає.
Ні.
Шановні колеги, ми сьогодні за всі питання проголосували одноголосно за те, щоб винести дані питання на засідання чергової сесії для розгляду. Питання всі розглянуті. Дякую. Комісія вважається закритою.
Ми вам дякуємо.
Дякую.